Доброго дня, діти! Пропоную вам вивчити вірш "Вишиванка". Послухайте спочатку вірш. Мама вишила мені квітами сорочку, квіти гарні весняні, навдягай, синочку, в нитці сонце золоте, пелюстки багряні, ласка мамина цвіте в тому вишиванні. Вишиваночку візьму, швидко одягнуся, підійду і обніму я свою матусю. А зараз повторюйте за мною. Мама вишила мені квітами сорочку. Квіти гарні, весняні, навдягай, синочку. В нитці сонце золоте, пелюстки багряні. Ласка мамина цвіте в тому вишиванні. Вишиванку візьму, швидко одягнуся. Підійду й обніму я свою матусю. Діти, а тепер прослухайте ще раз вірш. Мама вишила мені квітами сорочку, квіти гарні, весняні, навдягай, синочку, в нитці сонце золоте, пелюстки багряні, ласка мамина цвіте в тому вишиванні. Вишиванку візьму, швидко одягнуся. Підійду і обніму я свою матусю. Дякую за увагу.